Ех, привіт. Тяжкенько було починати відео після того, як півмісяця нічого не робив, але нічого. Ми продовжуємо грати в Trailmakers, і в нас сьогодні, е, якщо я не помиляюсь, а що ж це я робив? Ну, давайте будемо згадувати разом. По-перше, я трошки тут ресурсами розжився, намайнив заліза, воно витрачається буквально на всі блоки, тобто будь-яка обшивка, ти завжди витрачаєш залізо. Звісно, потім ти відкриваєш нові запчастини з кожним рівнем, і там зовсім інші витрати, там акваліт, ще які інші матеріали, котрі у нас відкриються в подальшому. Але наразі для того, щоб зробити корпус чи зробити якісь примітивні механізми, достатньо заліза і там плюс-мінус одного-двох активних компонентів. Я, до речі, побачив, що тут є бісмут, котрий використовується для того, щоб робити декоративні запчастини. Я вирішив, що хочу зробити собі на колеса ось такі кришечки. Але потім придивився і зрозумів, що не хочу цього робити, тому що воно криво. Тому я просто зробив ще додатково сидінь, щоб в мене їх загалом було вісімнадцять, адже в мене дуже багато місій на доставку.
Мені здається, чи це.
Автобус Mercedes Vario всередині вже розібрали.
Ну, до Мерседеса, звісно, далеко, але якийсь еталон в мене таки вийшов. Тут достатньо місць для того, щоб покрити більшість заявок, котрі нам пропонують міста. Наразі в мене одна місія по доставці займає, здається, шість місць, і я зрозумів, що доведеться таки підвіску посилювати. Адже, як бачите, автобус рівно стояти не хотів, але після покращення все стало набагато краще. І, певно, ви хочете сказати, що це тільки рама, а не цілий автобус. Так от, я над цим також подумав, але потім зрозумів, що я не буду зараз робити повністю весь корпус. І це не тому, що мені ліньки чи я не знаю як. У мене є ідеї, як це зробити, але для них мені потрібні броньові листи. Броньові листи мені наразі недоступні, і я взагалі не пам'ятаю, чи є вони в переліку деталей.
Ей, Trailmaker, ми знайшли дуже цікаві скрині ботників з припасами. Ми ж збиралися їх додому доставити, а тут якісь металеві роботичні звуки. Моя команда не хоче туди йти. Можеш позбирати все за нас? На, ось тобі креслення променя захоплювача, він тобі допоможе пересувати різні тяжкі речі. За допомогою нього привези нам три скрині, ми їх тут розберемо.
Я тут, до речі, досі думаю, чи було доцільно взагалі озвучувати те, що не озвучується. Ви ж і так могли англійською все прочитати. Хоча, знаючи декого з вас, англійську ви вчити явно не хотіли. Тому певний час буду це продовжувати. Якщо в коментарях все буде нормально стосовно цього, то може і всю історію так зробимо. Але якщо буде далі ця гра на каналі, навряд чи я буду це робити. Ну а стосовно того, що відбувається зараз, дивіться, мені по туторіалу дали промінь, котрий притягує предмети, але в мене вже був один зроблений. Це говорить про те, що не треба спішити, і все, що нам потрібно, ми отримуємо по історії, по сюжету. Але я не витерпів, ну, тепер маю можливість одночасно дві скрині возити. Адже одну можна зробити ось так спереду, а іншу можна поставити ззаду, якщо мати трошки кращі водійські навички, ніж у мене.
Е, так, чіпляємо. Давай, зачепили і поїхали. Зараз, я думаю, нам буде далі завдання або їх доставити, або доставити самих пасажирів. Обидва сценарії мені, в принципі, подобаються.
Гарна робота. Давай подивимося, що в цих скринях. Ну, майже все безкорисні кабелі. А, почекай, здається, це передавач. Це те, що ми шукали. Можеш зробити нам одну останню послугу? Ми не встигнемо сьогодні на вечерю, а там сьогодні тако. Можеш підкинути нас на своїй машинці?
Ну, як людина, котра поважає кулінарію і взагалі любить смачно попоїсти, я не можу їм відмовити. Тому ми зараз швидесенько закинемо їх додому і сподіваюся, що за це ми отримаємо наступний рівень лояльності міста. Тому що чим більш лояльне до нас місто, тим більше паверкорів ми отримуємо. А кожен паверкор – це ще один якийсь стул або ще один двигун, коротше кажучи, яке не яке, а покращення нашої машини. Тут нам потрібно заїхати в ось це коло, і вони всі так бігом, ну, без колізії майже тікають.
Чудова робота, Trailmaker. Завдяки твоїй допомозі наша дальня станція зв'язку знову працює. І нам вже приходять повідомлення з Тансбурга. Це генерал Свинцевоголовко з Тансбурга. Я думав, що від вашого Ліпсвіля тільки кратер лишився. Якось ви все ж таки вижили. Вдячні за занепокоєння, Свинцевоголовко. З нами все нормально. Лише втратили декілька будівель через бомби. Наш енергетичний щит знову працює, і значить ми в безпеці. Ха, та шкарлупка довго не витримає. Ми прикладаємо свої зусилля до барикадування. Навіть зайві матеріали є. Зайдіть і собі, візьміть, щоб у вас був трошки кращий захист. Прийнято, бережіть себе. Здається, старий адмірал трошечки того. Але може бути, що зайві барикади не завадять. Маєш бажання допомогти, то з'їзди в Тансбрух і привези трошки матеріалів. Ну а якщо не буде що робити, можеш нашого таск-баді спитати стосовно якихось додаткових завдань.
Ну і як я й казав, ми отримали ще один рівень довіри міста чи поселення, давайте хай буде поселення. І це нам дає ще одне ядро. Таким чином ми виконали вже певну половину завдань, трошки менше. І наш жаб каже, що якщо ми будемо готові, можемо перейти до виконання наступного завдання, що ми зараз прямо і зробимо. Якщо я почав репіти, то це все жаби винні.
Адмірал Свинцевоголовко запропонував нам допомогу з нашим захистом. Він може бути, в принципі, і правий. Може з'їздити в Тансбрух і подивитись, що він мав на увазі. Місто знаходиться на північному заході звідси, через долину, і там на горі ти не пропустиш. Ну, а якщо пропустиш, то дивися за енергощитами. Усі поселення фрогітів оточені ними. Будь обережний, ці ботники тут не в іграшки граються.
А я, в принципі, граюсь тут в іграшки, тому беремо всі доступні завдання, тут їх по два всього може бути, і їдемо до наступного міста. Я не думаю, що сьогодні буде дуже довга серія, але ж ви на це і не розраховували. І, здається, тут сайд-квест.
Ей, ти чув про пурпурового привида? Ну, якщо ні, то давай тобі розкажу. З перевірених джерел я дізнався, що він тут недалеко, в печері. Деяким фрогітам тут у місті це наснилося. До речі, привид виконує бажання. І анекдоти травить, від котрих ти будеш сотню років сміятися. А ще, якщо по секрету.
Ну, якщо по секрету, то він розказав про те, що йому потрібно доставити своїх друзяк в печеру для того, щоб виконати певні дії, котрі можна назвати експериментом. Я тут намагався трошки зашити автобус блоками, але спойлерну для вас, що він став важчим, а від того, що він став важчим, його і без того погані якості ніяк не покращились. І те, що я тут катаюся простою машинкою, а не ним, говорить тільки про те, що він достатньо хріновий. Після того, як ми зробили один рівень довіри міста, нам дали ще й рівень гравця. І ми відкрили дуже цікаві речі. Наприклад, ось це серво для прицілювання. Ми їх можемо зробити одразу декілька. Поясню, навіщо воно потрібне. На відміну від скрапа, де всім похрін розробникам, що відбувається, тут розробники слухають своє ком'юніті і зробили те, що просили гравці. Ти можеш зцілитись за допомогою мишки, але для того, щоб це зробити, постав, будь ласка, ось цю детальку. Це не звичайне серво, це серво зразу з датчиком, котрий вимірює, куди дивиться твоя мишка, куди ти там свій погляд спрямував. І тепер, коли ми його поставили, можемо напряму подивитись, як воно працює. Мені здається, що це набагато краще, ніж просто зброя, котра направлена тупо вперед. Так, у мене немає зараз вертикальних кутів для того, щоб піднімати, опускати, але це вже набагато краще, адже ми можемо повернути праворуч, ліворуч, і те саме я пропоную одразу зробити для зброї. І для цього я вирішив, що перебудую машинку взагалі повністю, тому що потрібно більше бронювання, більше блоків, котрі можна пошкодити і не розпастися. І, відповідно, із-за того, що машинка стає ширша, в мене є змога поставити все трошки інакше. Наприклад, ось тут я довго пересовував зброю і зрозумів, що мені зручніше поставити обидві е, мої зброї, на даний момент це дробовики, по сторонам. Не хочу бути дуже очевидним, але це настільки покращило весь досвід стріляння по роботам, Що мені, чесно кажучи, навіть сподобалось. І ті години, котрі я провів після цього в грі, а їх я провів, повірте, вже багатенько, я далі користувався цією системою. Звісно, я її трошки покращив, але як, ви зможете побачити тільки, якщо захочете подивитися ще одну серію. Ну, це такий байт на майбутнє, адже коли буде наступна серія і з якої гри вона буде, я не знаю. Але це така вудочка, якщо спіймаєтесь, то можливо щось та й клюне. Е, на цьому, я думаю, що сьогодні все буде коротесенько, тому що ну, взагалі півмісяця жодної серії не було. А ви, якщо хочете, щоб серії були, в тому числі по цій грі, по скрап-механіку, можливо, ще щось завезеться, адже за переглядами я не женуся, то ви підпишіться, протицяйте ось ці важливі штуки, напишіть парочку коментарів, ну а я буду йти. До зустрічі, побачимось в наступному відео, якщо ви, звісно, його захочете дивитись.